Шановна шкільна родина, любі наші учні, дорогі батьки та шановні колеги-вчителі. Вітаю вас із Днем Знань, із святом першого дзвоника. Сьогодні, першого вересня, ми починаємо новий дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Це особливий день для нашої Краматорської школи, великої, оновленої, яка тепер об'єднує три навчальних заклади. Відтепер ми одна велика родина. Це новий старт і нові можливості для всіх нас. Цей навчальний рік стане для нас викликом, але водночас відкриє нові горизонти. В умовах війни, коли наші діти навчаються дистанційно, перебуваючи в різних куточках України та світу, ми як ніколи маємо бути єдиними, бути тим світочем, що веде учнів до знань. Освіта Краматорська – це голос незламного серця, що б'ється в унісон заради майбутнього, символ стійкості та єдності. Дорогі наші учні, я щиро захоплююся вашою витримкою, наполегливістю та прагненням до знань. Ви майбутнє нашої держави, і кожен ваш крок уперед – це крок до сильної України. Навіть у непростих умовах ви продовжуєте навчатися, розвиватися і формувати себе як особистості. Бажаю, щоб новий навчальний рік був для вас цікавим, плідним і наповненим новими знаннями. Пам'ятайте, важливі не лише оцінки, а й ваша доброта, взаємна підтримка та віра у власні сили. Наша школа – це простір, де ви завжди знайдете розуміння та підтримку. Ви наша гордість і найбільша цінність. Шановні батьки, висловлюю щиру вдячність за вашу довіру, за активну участь у житті школи. Ваша роль в освітньому процесі є найважливішою.
Спільними зусиллями ми створюємо для дітей безпечне, комфортне та розвивальне середовище, де вони зможуть розкрити свій потенціал. Бажаю вам у новому навчальному році багато приводів для радості та гордості за успіхи ваших дітей. Дякуємо вам за те, що обрали для навчання ваших дітей саме нашу школу. Дякуємо вам за довіру та віру в наших вчителів. Шановні колеги, вчителі, ви герої освітнього фронту. Ваша щоденна праця – це приклад професіоналізму, стійкості та глибокої людяності. Ви ті, хто, незважаючи на всі труднощі, продовжує боротися за якісну освіту наших дітей. Дякую вам за незламність, за щире серце, яке ви відкриваєте кожному учневі. Ваша праця – це не просто професія, це місія. Ми єдина команда, об'єднана спільною метою, і я переконана, що разом ми здолаємо будь-які виклики. Вірю, що цей навчальний рік, попри всі випробування, буде успішним, результативним, наповненим новими досягненнями. Хай він принесе нам мир, силу та віру. А ми своєю щоденною працею наближатимемо світле майбутнє для наших дітей. Із Днем Знань, із першим вересня! Хай лунає слава Україні, країні мужності, гідності та нескореного духу народу!